На бакалавраті протягом чотирьох років наші студенти будуть вивчати різні дисципліни. Перший рік буде присвячений певним азам, які важливо зрозуміти майбутньому психологу. Ми будемо велику увагу приділяти будові нервової системи, головного мозку. Ми будемо вивчати філософські студії для того, щоб краще розуміти різні філософські течії, тому що вони лежать в основі певних психологічних теорій, які так само нам важливо розуміти. Ми будемо вивчати антропологію як науку про людину, про суспільство в різних вимірах, і це є надзвичайно цікавим. Ми будемо вивчати психологію особистості і методи психології, тому що кожна наука має свій метод. На другому році навчання ми вже будемо вивчати соціальні науки, тобто соціальну психологію і дотичні до неї дисципліни. Третій рік у нас буде присвячений клінічній психології та консультуванню. І на четвертому році ми будемо звертатися до організаційної психології і дисциплін, які пов'язані з нею. Важливо розуміти, що навчання і складність знань, воно так само поступово наростає, і тому студенти мають вчити все від початку, тому що на третьому курсі їм буде, наприклад, багато речей легше зрозуміти. Ту саму нейропсихологію вони будуть краще розуміти, якщо на першому курсі вони будуть добре вчити психіку і нервову систему. І в той самий час у нас є вибіркові дисципліни, які дозволяють студенту рухатися за трьома треками. Перший трек – це трек дослідницький. Якщо ви захочете піти в дослідження, ви можете більше методів вивчати, саме добираючи вибіркові дисципліни, або клінічний, якщо вам цікава практична психологія консультування, психотерапія, ви можете обирати вибіркові дисципліни, які будуть поглиблювати вашу експертизу тут, і соціальний такий певний напрям, так само, якщо вам цікава соціальна психологія, психологія управління, психологія реклами, психологія мас, можна рухатись таким вибірковим треком.